а, бісера червоного. Це чеський бісер. Ось я вже його демонструвала, це п'ятдесят грам бісеру. Я його навіть половину ще не використала, а вже зроблено ось таке намисто. І ще я хотіла вам показати, що роблю паралельно ще одне намисто. Ось, ось таке різнокольорове. От, так само голочкою такою. От, і я його, бачите, яке файне буде, нанизую на звичайну нитку. От, ще маємо ось такі бусини. Ще трошечки треба нанизати. Але для того, щоб ось тут трошки нанизати, треба оце все розпустити, посунути. І це було не продумано з мого боку. От. Також це буде багаторядка, але я ще не знаю, який я хочу надати їй вигляд, яка це буде довжина, яка це буде фурнітура. Тож, сподіваюся, на наступний раз підготуватися краще і зробити все для того, щоб зібрати і цю прикрасу також. Це звичайна нитка. На одну нитку набрала, і це було не дуже розумно з мого боку. Набирайте на дві, друзі. Обов'язково набирайте на дві ниточки. Ось таким чином все це посунути в край і набирати і набирати знову. Невеликий шматок нитки завжди просувайте, бо майте на увазі, що вона перетирається і плутається. Аби не мати клопіт потім із збиранням цього всього, краще передбачити такий момент і робити все повільніше.
Раніше ми набирали ось так на ниточку, а потім викладали по контуру і пришивали. Це міг бути контур малюнку або контур одягу, або для того, щоб підкреслити шви. Тобто це могло бути що завгодно. От. Чого зараз згадується. Такий звук бісера по клейонці. Бачите, можливо, хто не любить. О. Ось, наприклад. Сподіваюся, не вузлика, просто закрутилося. Ні, такий вузлик. От маю привід поперезбирати це на, на дві нитки. Хотіла показати, що так багато назбирала і що збираю, але ж ні. Все, друзі, дякую за увагу. <laughs> Наступного разу запутаємо і зробимо ще щось цікавеньке. Так, як його так гарненько скласти? Я хотіла зробити як інь і янь, але ж ні. Але ні. Добре, друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!